Так, а де найбільший вибір тракторів SOLIS? Ну, звісно, Міні-Агро Бузова. Так, от на 105 кінських сил, на 75 кінських сил. От такі от красавці стоять. На 50 кінських сил, на 50 кінських сил є з реверсом, є без реверса. От. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйви. Ось такий от широкий вибір техніки. На 50, на 75, на 105 кінських сил. Індійського виробника, завод Соналіка, лінійка тракторів SOLIS. Таке в нас сонечко, ранок.